Добрий день, шановні друзі. Ми сьогодні з вами розпочинаємо вивчення дисципліни під назвою "Державна політика, аналіз та механізми впровадження". Мене звати Valeriy Tertychka, я представляю кафедру державної політики та суспільного розвитку. Телефон кафедральний 456 13 86. Він є тут у нас на екрані. Є імейл-адреса відповідна vtertychka.yahoo.com. Також є відповідна Facebook-сторінка. І також ці матеріали презентації, яку я вам показую, також матеріали всі, що у вас стосуються дисципліни "Державна політика, аналіз, механізм впровадження", є на сайті ipas.org.ua. <clears throat> Дисципліна складається з двох модулів. Перший із них "Основи аналізу державної політики", і його викладати буду я. Він стосує, скажімо так, він прив'язаний до нашої кафедри державної політики та суспільного розвитку. Другий модуль "Економічний аналіз державної політики", це кафедра економічної політики. Тобто дисципліна складається з двох модулів. Перший "Основи аналізу державної політики", тобто основи, ми з вами будемо входити в поняття, в категорії, в суть аналізу державної політики, і другий "Економічний аналіз державної політики". Всі завдання, які мають у вас бути на практичних, ну, до практичних завдань, вимоги, все це також є на сайті ipas.org.ua, розділ "Бібліотека". Відкриваєте там "Основа аналізу державної політики", комплект матеріалів для слухачів денної форми навчання. Це ваше. Там є вимоги до, у вас буде три практичних. Перший із них кейс, музичне піратство, друге ділова гра і третє рольова гра. Тобто такі от практичні заняття у вас будуть. Під кінець, тоді, коли вже пройдемо всю дисципліну "Державна політика, аналіз, механізм впровадження", ви будете презентувати аналітичну записку, один із видів аналітичних документів. Один із видів аналітичних документів – це аналітична записка. Тобто ви її готуєте протягом вивчення двох модулів. Якщо говорити про дисципліни, які в нас є, то є спеціалізація "Аналіз державної політики". Вона містить дисципліни нормативного змісту: державна політика, те, що вам говорив, економічний аналіз, основа аналізу політики, ще статистичні методи державного управління. Ще ми з вами на другому курсі будемо вивчати дисципліну під назвою "Стратегічне планування". Ми з вами ще зустрінемося тоді, коли будемо вивчати. Вона спільно з кафедрою управління містом. Зрозуміло, наш національний рівень, регіональне місцеве – це кафедра управління містом. Що стосується дисциплін самої спеціалізації, там є середовище вироблення державної політики, Де вона виробляється, чому нашу політику називають українською, тому що вона вироблена в українському середовищі, тому що вона наша. Я кажу, чому хорошо там, де нас немає, тому що нас там немає. Якщо ми будемо там, там буде так само, як і тут. Оскільки ми принесемо свої поняття, категорії, правила, норми і таким чином зробимо так само, як і тут. Макро, мікроекономіка – це кафедра економічної політики, оцінювання державної політики, ну і ще є така порівняльний аналіз творення політики в ЄС, США, Канада, Україна, ЄС, і таким чином ми їх змінюємо. Є ще такий факультатив креативність, етика аналізу, як не бути шаблонним, заангажованим, як, скажімо так, не мислити стереотипами і вважати, що ніяких змін не відбувається. Тобто він такий спрямований на розвиток творчості, креативності таких от речей. Ну і є ще такий, так би мовити, невеличкий підхід щодо того, показати вам по літературі і таких от речей. Чи є в нас щось написано, зроблено, система оцінювання, добре, чи є щось у нас зроблено, написано по аналізу політики? Забігаючи наперед, скажу, що матеріалів у сфері аналізу державної політики в Україні підготовлено найбільше, ніж на території СНД і, можливо, Центрально-Східної Європи. Декілька слів про термінологію, про поняття і про його зміст. Специфікою сприйняття аналізу державної політики є те, що в англійській мові є два слова policy і politics, які українською, як і багатьма іншими мовами, перекладаються однаково як політика. Інколи ви читаєте якусь статтю або знайомитеся з якоюсь публікацією, дуже важко зрозуміти, про що йде мова. Якщо розводити ці два поняття, тобто розмежовувати для того, щоб зрозуміти, то politics – це стосується політичного життя, політичної культури, політичної свідомості, політичних сфер, там, де стосується politics, політичного, політичної. Policy стосується дій влади, те, що влада робить або не робить, що це змінює і на що це впливає. Є досить цікава, звичайно, така от сфера, як політичний аналіз політики, тобто вплив політичних чинників на процес вироблення політики. Тоді, коли ми щось готувалися зробити, тут наблизилися вибори, і пішли всі, вся увага була перекинута на вибори, на бікборди, на всю ту агітацію, на політичні шоу, на всі ці такі от речі було все зроблено. Як розмежувати ці два поняття для того, щоб було зрозуміти? Є простий лінгвістичний тест для того, щоб це от зробити. Якщо ви слово «політика» заміните на слово «стратегія», зміст фрази не змінюється, державна політика, державна стратегія. Мова йде про policy. Якщо ви знайомитеся з якоюсь статтею, у вас виникне яке запитання. Якщо ж ви замінюєте, фраза стає недолугою, ну так не говорять, все, каже, гаплик уряду, пішов у політику. Або політика брудна справа. Мова йде про політику, про політичне життя, політичну культуру, політичну свідомість, політичні стосунки і так далі. У вас був перший модуль «Концептуальні засади взаємодії політики і управління», ви вивчали якраз politics. Зараз ми з вами зосередимо нашу увагу на policy.
На діях влади, що влада робить або не робить, що це змінює і такі от речі. Тобто політика в значенні дій влади, курсу дій влади. Це, от, так би мовити, коротко про термін політика. Ще декілька слів про термін public. Він досить у нас такий розповсюджений, і термін public може бути перекладений, ну, як мінімум, п'ятьма такими в значенні public policy, п'ятьма. Вона може бути суспільна політика, державна, громадська, публічна, цивільна. В чому, скажімо так, є особливість? У нас останнім часом з'явилося дуже багато публікацій, була таке захоплення термін публічний, публічна. Його досить добре. І в нас вживають публічна політика, і всі ці речі пов'язані саме з публічністю. Термін публічна в українській мові трактується тільки як відкритий, прозорий для публіки. В чому особливість цього перекладу? В українській мові є два слова публіка і публіка з наголосом на і з крапочкою, публіка. Термін публіка, ну це зрозуміло. У театрі публіка або в якомусь приміщенні є публіка. От, умовно вас можна назвати зараз публікою, яка от сприймає якусь інформацію. Термін публіка має в українській мові негативне значення. Виставити людину на публіку, на сором, на ганьбу, на такі от речі. Ну, кажуть, жінка пішла на публіку, ну, в негативному значенні слова. І саме від терміна публіка похідним є публічний, публічна прикметник. І тому на рівні морфології словотворення у нас термін публічний, публічна має отаке от підтекст, ми розуміємо, як негативне значення. Найбільшим, навіщо я це вам пояснюю? Найбільшим таким зауваженням до нас було, тоді, коли ми вживаємо термін державна політика, найбільшим зауваженням нам було те, що ми, коли говоримо державна, ми оминаємо місцеве самоврядування і не враховуємо інтереси громадянського суспільства, інститутів громадянського суспільства. Якщо ж ми називаємо або робимо переклад public policy як суспільна політика, тобто політика, яка виробляється в суспільстві, в інтересах суспільства і для суспільства, то таким чином ми уникаємо цієї, як кажуть, недолугості, тобто ми включаємо і місцеве самоврядування, і інститути громадянського суспільства. Бо якщо так робити переклад public policy, це державна і місцева політика, та, що виробляється таким чином. Тобто наша пропозиція є суспільна політика, так як я вам ось журнал такий от реклам, «Суспільна політика, стратегічний менеджмент». Цей термін поступово вживається в нас в суспільстві, поступово він, як кажуть, входить це. Термін публічна, я не проти нього, він може бути, але в понятті відкритості. Будь-яка державна політика має бути публічною, тобто відкритою, прозорою і в цьому контексті. А недолугість його, вона може бути зведена до всяких таких речей, тоді, коли там державні службовці називають публічними службовцями, які мають працювати в публічних установах.
Надавати публічні послуги, ну просто це такі от деякі недолугості. Я за термінологічну чистоту. Аналіз державної політики розглядається як галузь прикладних досліджень, сфера професійної діяльності, навчальна дисципліна. За цими трьома напрямами воно йде, як кажуть, далі розвиток. Є наука під назвою суспільна політика, Policy Science. Вона містить два компоненти: дослідження політики і аналіз політики. Вона, ну, має такий от дослідницький напрям, це зрозуміло, це таке пошукацтво, здобувацтво, тобто пошук, дослідження, дисертації, ну, дослідницькі якісь речі такі. Ми з вами будемо зосереджуватись на аналізі політики, на прикладній такій сфері, оскільки, скажімо, вона містить виключно такий практичний компонент. Термін аналіз, ще два слова, як кажуть. У нас він <clears throat> має досить широке ходження в Україні, маю на увазі термін аналіз, він досить є розповсюджений. У нас можна дуже часто зустріти на телебаченні скрізь аналітиків, які роблять відповідний аналіз. Словосполучення аналіз політики є нерозривним. Нерозривним. Це стійке словосполучення. Policy analysis або аналіз політики – це нерозривне словосполучення. Термін аналіз в контексті аналізу державної політики, він має інше значення від того, яке тлумачиться у нас в загальноприйнятих словниках, як розчленування, розмежування, і аналіз треба вживати разом із словом синтез. Таким чином, тобто ці дві дефініції, аналіз і синтез, вони повинні бути разом. Ми розглядаємо аналіз політики, політичний аналіз, економічний аналіз і так далі. Ми можемо продовжувати далі, статистичний аналіз і так далі. Ми з вами зосередимо увагу з вами саме на аналізі політики. Є ще аналіз для політики, або його ще інколи називають policy advocacy, тоді, коли адвокатуєте напрям. Що мається на увазі? У вас є чітко визначений напрям, який вам, як кажуть, рекомендували, і ви туди підписуєте аргументацію, якусь аналітику, і таким чином ви просто адвокатуєте той напрям, який вже визначений. Та це не аналіз політики, у вас вибору немає. Аналіз політики передбачає саме вибір. То такі от речі. Ми будемо на цьому зосереджувати, на аналізі політики. Термін аналіз в контексті аналізу державної політики – це комплекс аналітичних процедур, спрямованих на вироблення поради щодо курсу конкретних дій. Як конкретно діяти? Як влада має вирішити ці от питання? Термін аналіз, саме от комплекс аналітичних процедур, спрямованих на вироблення поради щодо курсу конкретних дій. Ми хочемо, щоб влада була дієвою, щоб вона робила конкретні чіткі дії. Дії. І, відповідно, державна політика – це курс дій або утримання від дій, без дій, обраний органами влади з вирішення певної проблеми або сукупності взаємопов'язаних проблем.
Вирішення певної проблеми або сукупності взаємопов'язаних проблем. Термін «бездія» розуміється як пролонгація продовження того курсу, що зараз є, як пролонгація продовження курсу, що зараз є. Оскільки в будь-якому суспільстві, і в нашому в тому числі, те, що в нас зараз є, оце і є державна політика. Оте, що в нас зараз є, оце і є державна політика. Вона от саме от є такою. Вона така, яка вона є. Це той курс, який зараз є. Якщо ми бездія, розуміється, що ми не змінюємо напрям, ми продовжуємо той напрям, який от є. Або ми змінюємо курс дій на інший напрям альтернативний з вирішення певної суспільної проблеми або сукупності взаємопов'язаних проблем. Громадяни хочуть, щоб влада була дієвою, щоб вона робила дії. Дії конкретні, чіткі. Як кажуть, міст через Дніпро він або є, або його немає. І можна дуже довго пояснювати, чого його немає. Він от, тому що дій хочемо. Це схоже на той <clears throat> старий такий мультфільм «38 попугаїв», тоді, коли мавпочка казала: «Когда мне дают банан, так я його чувствую. А твой привет, слоненок, я что-то не почувствовала». Так люди хочуть, щоб влада давала, вибачте, оці от чіткі конкретні дії робила, які можна оцінити, побачити і так далі. А привіти, всякі оті речі, пов'язані з бурхливою діяльністю, вони, як кажуть, дуже-дуже і дуже складно сприймаються. Тому аналіз державної політики – це комплекс аналітичних процедур з вироблення поради щодо курсу, найкращого можливого курсу дій, і який або бездії, який ґрунтується або базується на суспільних цінностях. Який варіант вирішення проблеми буде кращим? Навіщо я вам це, як кажуть, розповідаю? Спробую пояснити таким от невеличким прикладом. Аналіз політики досить часто називають застосуванням інтелекту до суспільних проблем. Рівень вирішення проблем свідчить про інтелект тих, хто їх вирішував. Аналіз політики – це застосування інтелекту до суспільних проблем. Приклад навчальний. Вулиця, яма. Як можна вирішити цю проблему? Перший варіант – бездія. Залишити так, як і є. Грошей не вистачає, ям багато, одні більше, одні менше. Можна пояснення знайти яке завгодно. Другий варіант. Поставити огородження, освітлення. Ну, влада турбується. Ну, як в тому старому радянському фільмі, ти туди не ходи, сніг башка попаде. Тобто тут такий от варіант, тобто турбота, освітлення і так далі. Третій варіант. Не ставити ніякого освітлення, загородження, навпаки, щоб люди побільше падали, ноги ламали, травмопункт, відповідно ж можна робота безробітним лікарям, Підтягнуться мафи, ви ж будете ходити відвідувати тих, хто постраждав від цієї ями і так далі. Тобто бабусі з цигарками підтягнуться, апельсини, мандарини і так далі. Так далі. Можна ще покреативити. Внести яму в перелік гайд України, видатні ями України або що-небудь, знаєте, ну, можна все, що завгодно придумати. І четвертий варіант, як кажуть, нікчемний. Закатати її, закрити її або асфальтом, або вкласти плиткою і забути, що вона коли-небудь там була. Якщо це вулиця, то асфальт, якщо це там тротуар, то можна по-іншому це зробити. Рівень вирішення проблем свідчить про інтелект тих, хто її вирішує. Що ви насправді хотіли зробити? Тобто, який варіант вирішення ви запропонували? Як ви хотіли це зробити? У цьому контексті нам допомагають методики аналізу державної політики, як комплекс аналітичних процедур, вироблення порад щодо найкращого з-поміж можливих курсу дій. Який варіант ви пропонуєте? Тому аналіз державної політики – це застосування інтелекту до суспільних проблем. Рівень вирішення проблем свідчить про інтелект тих, хто їх вирішує. Я закликаю вас, спонукаю і, як кажуть, намагаюся дещо дати, щоб ви вирішували на найвищому інтелектуальному рівні. Щоб це було, так би мовити, вирішення проблеми, яке могло було бути зразком в всьому світі, щоб до нас навпаки їздили за досвідом і в нас вивчали, а не ми, як кажуть, кудись. Це, так мовити, коротко про такі от поняття, категорії, ці от речі, пов'язані з дефініціями.